Доброго ранку, малята! Я дідусь лісовик, збираю ягоди та різні гриби. Ось, подивіться, скільки багато різноманітних грибочків росте біля пенька. Є гриби їстівні, ось, наприклад, як маслюки. Також їстівний гриб є подосиновик ось такий. Їстівні гриби лисички, вони на них схожі. А також їстівними є великі білі гриби. Але є у лісі і отруйні гриби. Це мухомори. Дуже часто я їх зустрічаю у лісі і не чіпаю, бо їх їсти не можна. Вони отруйні, але я хочу, щоб ви разом із своїм вихователем сьогодні зліпили саме цей гриб, який називається мухомор.
Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами будемо ліпити гриб мухомор. Але пам'ятайте, він небезпечний, бо дуже отруйний, але дуже-дуже гарний. Давайте його роздивимося. Він складається з ніжки білого кольору, зверху шапочка червоного кольору, на якій є багато білих крапочок. Також біля ніжки може рости травка, і сам гриб росте на зеленій галявині. Для роботи нам потрібен зразок, який я вам показала. Галявина – це коло, вирізане з зеленого картону. Також дощечка для пластиліну та сам пластилін, який допоможуть вам розділити батьки. Відріжуть шматочок зеленого кольору. Червоний пластилін буде цілий шматок і розділять один великий шматок білого пластиліну на дві частини, на велику та маленьку, і зроблять це завдяки стекі. Діти, а перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Приготували рученята. Ми грибочки збирали, ми грибочки збирали, і у кошик складали, і у кошик складали, тільки їстівні, не отруєні, тільки їстівні, не отруєні, молодці.
Діти, починаємо роботу. Беремо великий шматок пластиліну білого кольору, розігріваємо його у долонях і прямими рухами скочуємо стовпчик, допомагаємо пальцями. Це у нас буде ніжка мухомора. Ось. І прикріпляємо до зеленої галявини. Беремо великий шматок червоного пластиліну, теж гріємо його у руках і починаємо скочувати його коловими рухами, роблячи шапочку. Ось так, дивіться, як це роблю я. Допомагаємо пальчиками та прикріпляємо нашу шапочку до ніжки. Беремо маленький шматочок білого пластиліну і відщіпуємо від нього маленькі шматочки та скочуємо їх у кульки. Можна між пальчиками, можна допомагати пальчиком на долонці, ось так. І розплющуємо їх на червоній шапочці. Їх буде багато. Тепер беремо зелений шматок пластиліну, це буде травичка. І прямими рухами скочуємо колбаски, теж розплющуємо їх на ніжці нашого мухомора. Ось так, як це роблю я. І наша травичка вже готова. Дивіться, як гарно вийшло. Чекаю від вас, малята, яскравих і гарних мухоморчиків. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!